Вранці 24 лютого, коли ми прокинулись від вибухів, в місті вже були перші колони російської техніки.
Ми були сусідами, жили в одному будинку. 24/7 ми були разом та чули обстріли, бачили на вулицях військових та танки з літерами Z.
Для мене життя в окупації було морально важким. Я постійно моніторила новини, шукала способи виїзду та способи вступити до українського вузу.
Не дивлячись на те, що я був неповнолітнім, я десь раз на тиждень підпадав під перевірку окупантів. В моєму телефоні шукали підписки на українські пабліки та будь-який зв'язок з Україною.
Коли почалась примусова паспортизація, він зміг виїхати зі своєю старшою сестрою через Крим та Росію.
Оскільки у мене був український паспорт, я, як і всі, проходив фільтрацію на кордоні.
Я пробула в окупації 550 днів, а потім мої бабусі запропонували мене евакуювати до Криму, як і багатьох дітей з нашого міста. Ці 2 тижні стали для мене 2 місяцями. У нас в таборі був режим, і ранок зазвичай починався з того, що ми всі шикувались і йшли слухати російський гімн. Ми марширували як піонери та вдягали червоні хустки на шию. Часто до нас приїздили російські університети з агітацією вступати до них. В таборі було 400 дітей від 5 років і до 19. Їжа, медицина, рівень гігієни були просто жахливими. Діти боялись говорити українською, тому ми зазвичай говорили російською.
Їх змушували співати та танцювати під російські пісні, під Газманова, під Калінку-Малінку. Це був якийсь страшний сон.
У адміністрації табору навіть був список з забороненими піснями українських виконавців. А одного разу вихователя, котрий заспівав пісню Океана Ельзи, вигнали з російського університету. Я пробула там 2 місяці, і моя бабуся змогла мене забрати.
Після виїзду з окупації ми планували вступити до ВНЗ в Одесі, але не склалося. Тож тепер ми живемо та навчаємось у Києві.
Після повернення на підконтрольну Україну ми залишились вдвох, без родичів. Ми довго давали свідчення проти Росії в прокуратурі, і там вже познайомились з психологом благодійного фонду «Посмішка».
Наразі команда фонду допомагає сплатити нам за додаткове навчання. Для Лєри це англійська, а для мене це курси водіння авто. Також вони купили нам гаджети для навчання та ліки.
Ми дуже вдячні їм за допомогу та психологічну підтримку. Якби я знала, що нас чекають в Україні та завжди допоможуть з адаптацією, то повернулась би раніше.
Якщо ти хочеш повернутись до України, то твої близькі мають звернутись безпосередньо до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за номерами гарячої лінії. Або надсилай інформацію у чат-бот омбудсмена в Telegram, або на електронну пошту. Україна чекає на своїх дітей і робить все задля їхнього повернення.